Опалення у квартирах сумчан поступово почнуть вимикати з десятого квітня. У школах та закладах позашкілля припинятимуть подачу тепла від завтра. Таке рішення ухвалила сьогодні міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
З дев'ятого, з п'ятниці, розпочати підготовку і призупинити опалення по місту. По житловому фонду, по школам з завтрашнього дня, по садочкам і медзакладам рекомендовано з чотирнадцятого числа, але ж це буде йти вже згідно заяв керівників установ. Поки що в нас нічого не передбачає, що буде різке пониження.
Рішення про закінчення опалювального сезону має ухвалити виконком. Його, за словами речниці Сумської міської ради Ольги Семенистої, проведуть у робочому порядку. За словами директора обласного гідрометцентру Олександра Пономарьова, на цьому тижні найскладніші погодні умови, мокрий сніг з дощем очікують восьмого квітня, далі буде без опадів. З одинадцятого по п'ятнадцяте квітня середньодобова температура повітря складатиме сім-десять градусів тепла.